Але є одна пастка, в яку я не хочу, щоб ви, брати і сестри, потрапили. Ця пастка називається «Я втратив спасіння навіки». Неодноразово до мене і до інших служителів підходять люди. Я конкретну історію кажу. Підходить християнка, жінка, віруюча. Я б не сказав, що вона живе якимось гріховним життям, ну щось там приліпає, потім відліпає, ну як, по життю. І вона підходить, і я бачу, вона дуже сумна, лиця на ній нема. І вона каже: пастор, я втратила спасіння навіки. Мені прощення нема. Я похуліла Духа Святого. Я похуліла Духа Святого. Я подивився на неї. Знаєте, що я їй сказав? Це брехня диявола. Ти Духа Святого не похуліла. Якщо б ти похуліла Духа Святого, якщо б ти втратила спасіння назавжди, тобі було все рівно до твого стану. Ти б до мене ніколи не прийшла. Але якщо Дух Святий побуджує тебе до покаяння, якщо Дух Святий не дає тобі спокою і тягне тебе в церкву до пастора, це означає тільки одне, що спасіння ти не втратила навіки. Значить, що для тебе є шлях назад. Навіть якщо ти зробила який гріх, такий, який ти думаєш, що ти, може, щось подумала або щось сказала, але якщо Дух Святий тягне тебе назад до церкви, до служіння, до сповіді, це означає тільки одне, що в тебе є шанс. Тому ти можеш зараз молитися і просити в Бога пробачення. Ті люди, які зробили хулу на Духа Святого, це окрема тема. Або ті, які живуть в системному гріху і вже їм нема, вже, так сказати, їхнє майбутнє вже визначено. Вони ніколи не прийдуть до церкви, до пастора. Вони ніколи не будуть турбуватися тим, що ой, я ж грішу. Ні-ні. Вже совість, сумління вже спалене, вже все. Тому якщо ви тут, якщо ви чуєте ці слова, якщо диявол вас буде спокушати, ой, я згрішив, і це все кінець навіки, то брехня диявола. В Бога завжди є вихід, в Бога завжди є шанс. Але давайте не гратися з Богом в ігри. Давайте не будемо випробовувати. Бо, до речі, одна зі слів, яким описується гріх в Новому Заповіті, це порушення кордонів або меж, які встановив Бог своїм законом. Знаєте, деякі по кордону ходять, по межі. Ходять і то оп, заступили, оп, а потім заступили і провалилися. Ось не треба цього робити. З Богом не треба гратися. Але надія завжди є. Пам'ятаєте, я сказав, що розпочну з такого песимістичного тексту, але закінчив таким оптимістичним. Да. Дар Божий – це життя вічне. Слава Господу за це. Давайте помолимося.